Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
А продовжать наше новорічне свято магія, дива і чудеса. І якщо ви готові до цього, якщо не боїтесь і впевнені в собі, то ми розпочнемо.
Я обожнюю магію. І, до речі, я сам нею володію. Дивіться.
Вау! А я люблю дива, так чекаю на диво.
Я теж люблю і дива, і чудеса, і сьогодні вони обов'язково стануться.
Хочете дива? Будь ласка!
Ви наївні, чекаєте свята, яскравих моментів, але ви не врахували одне. Тут є я.
Ніхто не зіпсує нам свято.
То де спе свято?
Ви бачите, дива вже почалися, а це лише початок.
Я зміню ситуацію. Забудьте про все, влаштуємо перегони. Але ж снігу недостатньо. Як ми будемо змагатись?
Така дрібниця і мені під силу. Може, і хтось мене запросить?
Вам хочеться дива? Ось воно.
Вражаюче, що це за диво? Що, снігові пригоди відміняються?
Якщо ви думаєте, що я нічого не вмію, то ви помиляєтесь.
Хлопці, мені було безпечніше.
Тепер їм там безпечніше.
Та наступай мені на ногу. Це неподобство. У мене взагалі хтось сидить на шиї. Відчуваю себе кількою в банці. Я спробую врятувати нас. Головне, ми в темряві. Це найбезпечніше місце. Я взагалі не розумію, чому ми разом. Ми ж такі різні. Та давайте розбігатися!
Ви всі казкові герої, але з різних казок. Тому все переплуталось.
І хтось вважає, що це нам допоможе? Яблука у казках творять дива. У нашому випадку цей трюк не спрацює. Зараз і перевіримо.
Мені теж не місце там, де багато світла.
А я не впевнена. Спробуємо так. О, я це люблю.
Що це? Як це? Щось не спрацювало?
Я тепер уже не ангел. Де мої крила?
На жаль, вони в мене. І ух, як це мене розлютило.
Я теж не дуже Барбі. Де мій бант? Отакої. В мене на голові корона. Який я спайдермен? Нам потрібно негайно виправити цю сміхоту. Оце у нас пригоди. Хтось добряче почаклував.
А щоб нас всіх грім побив.
А продовжить наше свято магія, дива і чудеса.
Мені здається, я вже це чув. Може, просто здається хоча. І слова знайомі, і ви всі теж. Не вигадуйте, нічого такого не було.
Ще скажіть, що в цій коробці нікого немає.
Та там просто подарунки або сюрприз. Усі бажання мають здійснюватись.
То ви готові до свята?